Вас вітає інформаційне служіння Одеського обласного об'єднання церков Є Х Б Odesa Baptist Інфо. З вами я, Наталія Строганова, з оглядом останніх новин на сайті об'єднання. Ви дивитесь новини Odesa Baptist Інфо. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, поширюйте посилання на це відео добрим людям. Коли YouTube бачить активність глядачів, він показує відео у рекомендаціях. Це послужить тому, що більше людей прославить нашого Господа. Ми починаємо випуск з нашого любимого розділу «Вибачення та виправлення помилок». В тринадцятому випуску двадцять третього року ми зробили помилку в імені пастора церкви «Благодать» та заступника голови обласного об'єднання пастора Ігоря Володимировича Кучера. Це неприпустимо, ми вибачаємося, будемо уважні. Також інколи ми помилково ставили наголос в прізвищах та назвах. Щиро дякуємо всім, хто вказує нам на недоліки та молиться за нас. Будемо кращими. Три диякона посвячено у Южному. У Южному, в церкві Є Х Б «Вефиль», де пастор Олег Гузик, в неділю дванадцятого листопада було справжнє свято – рукопокладення дияконів. Троє братів у Христі Анатолій Біда, Сергій Давиденко та Максим Попеску присвятили своє життя на це служіння. Молитву посвячення з покладанням рук звершили пастори Олександр Димов, голова Одеського обласного об'єднання, Сергій Кричун, відповідальний по Одеському району, Олег Гузик. На богослужінні пастор Сергій Кричун наставив зібрання зі Слова Божого. Настанову братам-дияконам та їх дружинам надав пастор Олександр Димов на тексті з послання до Римлян дванадцять шість одинадцять. На заклик Олександра Миколайовича громада обіцяла любити служителів та коритися їм у Господі. Дружини пообіцяли підтримувати чоловіків в усім їхньому труді. Потім посвяченці із дружинами преклоняли коліна. Молилися жінка, чоловік та пастор клали руки на нього, звершували молитву посвячення. Церковний хор вітав зібрання урочистими співами. Вів служіння пастор Олег Гузик. Наша редакція поспілкувалася з братами. Ми попросили коротко розповісти про себе нашим читачам. Тож знайомтеся, Анатолій Леонідович Біда народився в п'ятдесят шостому році в Одесі, живе в Южному, більше тридцяти років працює на О П З. Увірував та прийняв хрещення в церкві Вефиль в чотирнадцятому році. Співає в хорі, служить в християнських дитячих таборах. В житті та служінні йому допомагає дружина Олена. Вона перша знайшла Господа та через її свідоцтво спасіння знайшов і Анатолій. Викладає в помісній недільній школі. Разом вони виховали двох дітей. Донька Тетяна активно служить Господу у дитячому фонді «Острів надії».
Сергій Миколайович Давиденко народився у сімдесят сьомому році в Одесі, увірував в сьомому році в реабілітаційному центрі «Нове життя» у Домі миру Другої Пересипської церкви. Після закінчення реабілітації у десятому році там вже прийняв водне хрещення. Активно звершував служіння залежним та співзалежним та у служінні ув'язненим. У тринадцятому році одружився та переїхав у Южний, де продовжує служити Господу та проповідувати Євангеліє. У житті та служінні Сергію допомагає його дружина Зоя. Вона допомагає залежним та співзалежним жінкам проходити реабілітацію, відвідує жіноче СІЗО. Максим Федорович Попеско народився в сімдесятому році в Одесі. Увірував та прийняв хрещення в п'ятнадцятому році в церкві Вефіль. Активно доєднався до служіння благовістя та спортивного служіння у дитячих таборах. У двадцять другому році закінчив Одеську богословську семінарію по спеціальності пасторське служіння, проповідує. У житті та служінні йому допомагає дружина Катерина. Також вона викладає у церковній недільній школі. Максим та Катерина виховують двох синів – чотири та дев'ять років. Після богослужіння церковне святкування та привітання продовжилися у неформальному форматі. Запис зібрання дивіться на церковному ютуб-каналі. У Кислиці посвячено пастора. дев'ятнадцятого листопада в селі Кислиця, в церкві Голгофа, де пастор Анатолій Мирмир, на урочистому зібранні звершено посвячення пастора. На служіння рукопокладено Олександра Цвяткова. Молитву з покладанням рук звершили пастори Анатолій Мирмир, Голгофа, село Кислиця, Олександр Буката, церква Благодать, місто Ізмаїл, та Олександр Димов, голова обласного об'єднання. Пастор Димов з Божого Слова надав постанову служителю в помісній церкві. Він нагадав зустріч Господа з учнями та Петром на озері, коли тричі ставив питання «Чи любиш ти мене?». Там майбутній полум'яний проповідник, апостол та сопастор тричі мав на це відповісти так. Отже, Господь дав йому і доручення, і силу пройти цим шляхом. Пастор Олександр Вікторович Цвятков народився у вісімдесятому році в Кислицях. В дитинстві та юності до армії відвідував помісну церкву. Пізніше, вже у року, звернувся до Господа за прощенням та у четвертому році прийняв водне хрещення в Кислицькій церкві Вефіль. В одинадцятому році приєднався до церкви Голгофа, де й продовжує служіння Господу. Вів молодіжне служіння, проповідував. У щоденному житті брат Олександр за фахом водій та тракторист. Все життя займається огородництвом та вирощуванням овочів. В житті та служінні йому допомагає вірна дружина Вікторія. В них двоє дітей. Вікторія Петрівна багато, близько десяти років, веде служіння недільної школи. Недільну школу відвідує багато двадцять п'ять тридцять дітей. Діти її полюбляють та охоче спілкуються. Для церкви це дуже радісна подія.
Диякон та пастор рукопокладені у Шабо. дев'ятнадцятого листопада в церкві Є Х Б село Шабо Білгород-Дністровського району рукопокладено пресвітера та диякона. На служіння пастора присвячення Олексія Красько. На дияконське служіння благословили Романа Атаманенко. Молитву з покладанням рук утворили пастори Микола Бузажи, замголови об'єднання по півдню області, Валентин Лупашко, відповідальний по Білгород-Дністровському району, Павло Римський, Перша Білгород-Дністровська церква. На урочистому зібранні пастори надали настанови з Божого Слова. Хористи та молодь прославили Господа піснями. Церква село Шабо активно служить людям в своєму селищі. З початку війни її двері не зачиняються ні на день. У двадцять третьому році церква поповнилась на одинадцять охрещених душ. Рукопокладання нових служителів підсилить цю команду роботу, яку звершує Церква Божа. Диякон Роман Миколайович Атаманенко народився в дев'яносто п'ятому році, родом із Вінниччини. На Одещину переїхав та живе у Шабо з п'ятнадцятого року. Увірував та прийняв хрещення у сімнадцятому році. Від серця служить Господу. В житті та служінні Роману допомагає його дружина Ілона. Разом Роман та Ілона Атаманенко виховують сина. Близько п'яти років Ілона Сергіївна бере участь в дитячому служінні церкви. Пастор Олексій Васильович Красько народився у сімдесят п'ятому році, родом із Рівненщини. У дві тисячному році увірував та охрестився в церкві село Орв'яниці. Із п'ятого по дев'ятнадцятий рік служив дияконом в Золотолині. В дев'ятнадцятому році оселився та продовжив служіння в Шабо на Одещині. В служінні Олексію допомагає дружина Інна. Крім всього загального, вона відповідає за молитовні групи Арцизького та Білгород-Дністровського району, веде хороведення у церкві. Олексій Васильович та Інна Анатоліївна виховують десять дітей. Дві старші доньки, дев'ятнадцять та сімнадцять років, вже прийняли водне хрещення. Пастор Олексій розповів, що багато хто радив, та й можливість була з початком війни поїхати з України. Але вони відчували, що Божа воля готує їм щось тут. Зараз він з дружиною дякує Богу за його керівництво. Господь благословляє у всьому, а служіння в церкві приносить багато плоду. За час війни п'ятнадцять людей прийняли водне хрещення. Люди шукають Бога, тож праці на Божій ниві багато. Зараз до хрещення готується ще п'ять людей. Южненська перлина дарує особливу радість. Вже вісім місяців збирається християнський клуб «Перлина», координатор Степан Койста у Южному, в церкві Вефіль, де пастор Олег Гузик. Цю дату об'єднали зі святом подяки та зібралися на урочисту зустріч команда та постійні відвідувачі, люди з інвалідністю. Яскрава програма з живою музикою, фруктами та солодощами, а головне – атмосфера християнської любові та прийняття подарували години щастя кожному. Духовну настанову з Божого Слова присутнім надав пастор Петро Наконечний.
Зустрічі клубу «Перлина» проводяться щосуботи з чотирнадцятої по сімнадцяту нуль нуль в церкві Вефиль Южний. Прихисток – шанс на спасіння людям. Проект «Прихисток» – це служіння Ізмаїльської церкви «Велика Переміна», де пастор Едуард Мермир у співпраці з церквами Ізмаїльського району, благодійний фонд «Інфлюєнс» за підтримки Одеського обласного об'єднання та церков з різних країн. З нагоди півтораріччя лідери служіння підготували свідоцтво, розповідь, невелике інтерв'ю та декілька реальних історій спасенних. Прихисток прийняв та надає шанс на спасіння близько двохсот людям, переселенцям з регіонів, де війна все знищила. Загалом через прихисток пройшли більше дві тисячі людей. Засновники проекту «Прихисток» В'ячеслав та Евеліна Бошняк розповіли про своє служіння. Це розповідь про складнощі та благословення цього нелегкого, але й чудового шляху. Також переселенці із Слов'янська, Херсона та Миколаєва розповідають свої історії порятунку. В'ячеслав розповідає, звідки в них з'явилася база відпочинку на півдні України. Чи актуальне це служіння зараз? Що із служінням буде взимку? Більше стане зрозуміло після перегляду. Молюсь до нього про нього. одинадцятого листопада в Одесі, в церкві «Благодать», де пастор Ігор Кучер, відбулася зустріч дівчат. Біля вісімдесят сестер у Господі з різних церков Одеси та області спілкувалися навколо теми «Молюсь до нього про нього». На цій зустрічі дівчата мали можливість почути багато цікавої інформації, дивилися відеоінтерв'ю від хлопців, в приємній атмосфері грали в тематичні ігри, куштували ласощі та отримали дуже приємні подаруночки. Спікерка Ірина Шаповал розкрила тему «Молюсь до нього про нього». Вона підіймала питання про особисті стосунки з Богом та закликала дівчат якомога раніше нести до Господа свого майбутнього чоловіка у молитві, радитися з Господом про розуміння, яка воля Господа в житті кожної з них. Спікерка закликала дівчат до того, щоб вони вкладали стосунки з Господом ще до того, як треба буде питати в нього про заміжжя. Це саме по собі буде дуже добра підготовка до важливого кроку в житті. Дякуємо Господу за можливість доносити до молоді важливі істини та радіємо, що можемо послужити їм, поділилася почуттям сестра Ірина. Подих життя, коли жінки моляться разом. шостого листопада в церквах Одещини жінки провели молитовні зібрання на підтримку Всесвітнього дня молитви жінок-християнок. Жінки з Южненського Вефілю, Дому молитви та Другої Одеської, Ізмаїльської дому молитви та благодаті, Сарати та Татарбунар передали усім молитвенницям вітання та слова підтримки. Наталя Димова, відповідальна за сестринське служіння по області, розповіла.
Всесвітній день молитви жінок-баптисток двадцять третього року має назву «Подих життя». За словами Йова тридцять три чотири. «Дух Божий створив мене, подих Всемогутнього дає мені життя». Сестри церков Одещини приєдналися до молитов, які підносилися в більш ніж ста країнах, одночасно по всьому світу. Цей рух відбувається вже понад сімдесят років. Жінки світу молилися про нас, Європейське об'єднання жінок-баптисток, за мільйони переміщених осіб в Україні та сусідніх країнах, за волонтерів, про Господній мир і захист для тих, хто страждає, про милість у відносинах з державною владою, про домашнє насильство, яке, на жаль, існує і у громадах, і навіть у церквях. Молімося за жертв, а також за тих, хто їх захищає, щоб ця проблема була вирішена на всіх рівнях. В свою чергу жінки молилися за сестер по всьому світу. Серед цих потреб є Азія, тридцять шість членських організацій у двадцяти країнах, стихійні лиха, лісові пожежі, землетруси, виверження вулканів і тайфуни, реальність і загрози народів Азії. Громадянська війна, бідність, свобода релігії в Бутані, Брунеї, Китаї, Лаосі, Пакистані та В'єтнамі. Північна Америка, п'ятнадцять членських організацій у двох країнах, насильство над жінками, торгівля людьми, за жінок, які страждають на рак молочної залози. Тихоокеанський регіон, сім членських організацій у семи країнах, епідемія домашнього та сексуального насильства над жінками, відновлення після руйнувань циклону, грамотність жінок. Африка об'єднує жінок у тридцяти семи країнах, насильство, освітня справедливість. Закероване духом поширення Євангелія по всій Африці. ковід дев'ятнадцять, малярія, туберкульоз та ВІЛ-СНІД продовжують впливати на африканські країни. Латинська Америка – двадцять п'ять членських організацій у двадцяти одній країні, поширення Євангелія. Заохочення наступного покоління, підтримка жінок, які зіткнулися з несподіваною вагітністю. Карибський союз жінок-баптисток – сімнадцять членських організацій у сімдесяти країнах, за безпеку та захист над усіма видами насильства. Молімося проти шкільного та бандитського насильства, молімося проти корупції та злочинної діяльності, про пасторів, лідерів та місіонерів. Європейське об'єднання жінок-баптисток об'єднує жінок у п'ятдесяти двох країнах. Єдність. Все більше країн приймають закони, далекі від християнської етики. Україна. Господній мир. Всесвітній альянс жінок-баптисток – об'єднання жінок у, у понад сто п'ятдесят країнах світу. Детально про усі потреби читайте в матеріалі на сайті об'єднання. Разом ми є частиною Всесвітнього Баптистського альянсу, мережі, що об'єднує п'ятдесят один мільйон баптистів та сто сімдесят шість тисяч церков.
Коли в Одесі вибухи, Одеська біблійна церква служить людям. Коли в Одесі вибухи, ми як церква допомагаємо постраждалим людям, розповідає молодь Одеської біблійної церкви, де пастор Сергій Коблик. У Новому Шорсті від дев'ятого листопада ми розклеюємо оголошення там, де їх побачать люди. Потім прибираємо в домівках постраждалих розбите скло та демонтуємо ушкоджені склопакети. Оклеюємо вікна плівкою. Наша мета не тільки допомогти людям, але й розказати Євангелія та зав'язати стосунки. Ми вдячні Богу за можливість служити людям. Вмійте турбуватися про малорухомих людей. двадцять четвертого — двадцять восьмого жовтня фахівці із асоціації HomeCare Кишинів Молдова навчили, як допомагати людям з інвалідністю. Тренінг та навчання на базі Одеської богословської семінарії відвідали волонтери, соціальні працівники, родичі людей з інвалідністю, які опікуються літніми людьми, людьми з інвалідністю та пацієнтами з різними хронічними та невиліковними захворюваннями. Духовну настанову учасникам надав голова обласного об'єднання церков Є П Б пастор Олександр Димов. Як повідомили на сторінці семінарії, під час п'ятиденного тренінгу слухачі отримали теоретичні знання з домашньої опіки, практичні навички турботи про малорухомих, спеціально розроблений практичний посібник, консультацію від досвідчених спеціалістів, пакет медично-санітарних засобів. До повномасштабної війни в Україні кількість людей з інвалідністю сягала два і сім мільйонів. Однак з початку війни ця цифра суттєво збільшилася. Масштаби такої травматичної реальності розширюють потребу в нових спеціалістах у сфері домашнього догляду. Наступний захід відбудеться чотирнадцятого-вісімнадцятого листопада. Будуть розглянуті питання догляду, що надається бенефіціарами з хворобами кістково-суглобової системи, нервової системи, ендокринної системи, дихальної системи, серцево-судинної системи та судинної системи. Формуємо добрі сімейні традиції. четвертого листопада у Балті в Домі Євангелія, де відповідальний диякон Сергій Рошеор, сімейні пари формували добрі традиції. Близько десяти сімей, вісім чоловіків з дружинами та гості, обговорювали важливість добрих сімейних традицій та як їх завести. В основу роздумів поклали текст друге Тимофія два два. А що чув ти від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, що будуть спроможні інших навчити. Зробили висновки, що добрі традиції – це те, що об'єднує нашу сім'ю, збагачує її. Добрі традиції сприяють підтримці та зміцненню сімейних зв'язків. Добрі традиції, як цінності дбайливо збережені, передаються новим поколінням. Більше про життя церкви Дім Євангелія Балти на сторінці церкви та Фейсбуці.
Молодь молилася та співала Богу в Одесі. Більше ста молодих людей Одещини зібралися двадцять восьмого жовтня в Одеській церкві «Благодать», де пастор Ігор Кучер, на молодіжний вечір хвали та поклоніння. Молодь в єдності прославила Бога в піснях та молилася один за одного, розвиток молодіжного служіння та за долю України та українського народу. Ігор Володимирович був разом з молоддю та надав зібранню пасторські настанови. Також із Слова Божого ділився лідер молодіжного служіння Константин Гелевер. Музиканти та вокалістки зведеного музичного колективу виконали музичні твори українських авторів. Константин Гелевер розповів, що позитивні відгуки і побажання проводити подібні вечори частіше свідчать про те, що єднання християнської молоді з різних церков у поклонінні і молитві є важливою частиною молодіжного життя. Повна Молодіжний зведений хор служив у Кулевчах та Плахтіївці. Зведений молодіжний хор, керівник Марк Мукієнко, двадцять дев'ятого жовтня співав у Кулевчах та Плахтіївці. День служіння був досить плотним. Великий колектив на ранковому служінні прославляв Господа у Кулевчах, а на вечірнє вже вклонявся у Плахтіївці. У програмі були твори «Коли долиною піду», «О величність твоя неосяжна», «Віри ми», «Солі де Глорія». Диригували регенти Евеліна Мукієнко та Марк Мукієнко. Молодь з Удобного, Плахтіївки, Кулевч та Татарбунар співали гуртові твори та декламували вірші. Словом з Біблії поділився брати-проповідники Марк та Давид. Віра, любов, єдність. Де на війні місце правди. Ректор Одеської богословської семінарії доктор Олександр Гейченко взяв участь у важливій події. Протягом дев'ятнадцятого-двадцять першого жовтня у Варшаві відбулася конференція Європейської баптистської федерації «Віра, любов, єдність. Виклики російсько-української війни для європейських баптистів». Учасники говорили про виклики вимушених мігрантів у баптистських церквах Європи, місце правди у російської і української війні, єдність церкви та партнерство помісних громад, організацію нових церков, теологію страждань та як встояти в правді перед тиском імперії. На конференції було близько сорока учасників з Британії, Ірландії, Німеччини, Франції, Нідерландів, Естонії, Польщі та навіть гості із Канади. Україну представляли ректори семінарії Олександр Гейченко з О Б С, Валентин Синій, Т Х І, Ігор Яремчук з І Б С, Ярослав Пиш з У Б Т С. Зароджується історична можливість, щоб наші семінарії формували старі стосунки з європейськими. Вони дуже відкриті до обміну студентами та викладачами, до проведення конференцій, залучення в європейське баптистське середовище, розповів Валентин Синій інформаційникам з Баптист.ком. Молодіжне служіння представляв Станіслав Синій. Про те, як церкви розуміють психологічні травми, говорила Олексан... Оксана Грицюта. Всеукраїнський союз церков Є Х Б представляв пастор Ігор Бандура, заступник голови В С Ц Є Х Б.